Заміна оливи. Повітряний фільтр, оливний фільтр є. Фільтр салону, олива і от спеціальний поролончик новий. Зробив, працює. Захист зняв, фільтр відкрутив, зливну пробку відкрутив. Поки займаємось повітряним фільтром, бачите, що я зробив. Кришку я прибрав, тут все продмухав, все чисто. Зараз встановлюю корпус на місце, але рекомендую вам зібрати його і вставити на місце. Далі я вам все покажу. Не хочу сказати, що гарний якісний фільтр, але працює. Обережно його ставте на своє місце. І зараз кришечку прикрутимо. Зараз покажу ще саморези. Саморези були зірвані, поміняли з нержавійки, пообточували. До якогось розміру викручуєте, вони не випадають. Тут отвір наскрізь. Не знаю, як закрутиться, ну буде працювати. Обов'язково їх обточіть, тому що коли ви будете закручувати його з різьбою, то будете крутити і там, і тут. А так, бачите, половини різьби нема. Ну, десь міліметрів 15 обточили. Ну, а довжина 15. Ну так, довжина 50 приблизно. А міліметрів 15 сточили. Так що все допомогло, то я трохи помилився. Фільтр я скрутив, встановлю разом з кришкою, гофра йде все одно окремо. Я вам покажу, як її заклацувати. Правда, в мене інструменту нема, ну, то таке. От. А оцю вентиляцію двигуна я поставлю знизу. Так буде зручніше. Відкрив я викруткою, а закрив ось таким, ну, краще зажимом для стопорних жимом. Жим, так. Для стопорних кілець. А ту трубку я поставив зверху, вийшло. І щоб ви не казали, не розрізай фільтр, він туди не становиться. Я розрізав раз, два, три, чотири, п'ять, приблизно рівно. І тепер він зайде як потрібно. Не будемо ми мучитись. Тут нема ніяких стрілочок, ставите входом повітря, от щоб оця ламель відгибалася. Отак. Стояв АФ, трішки краще виглядає, ніж шафер. Ну, то таке.
Тут ще кажуть, щоб його встановити, педаль газу знімати не потрібно. Ну, зовсім, зовсім не знаю. Навіть саморези не відкрутиш. Може, в них вони відкручені, ну, це таке. А не складно. Три гаєчки головочкою на 10. Отут ще накладочку невеличку знімете. Так буде краще видно. Потім роз'ємчик, коли відкрутите педаль, знімете роз'ємчик. От, педалічку в сторону під сидіння. І все, фільтр висмикнете. Зараз спробую показати, як він заходить в цьому варіанті. Ну, дуже-дуже-дуже місця мало. Коротше кажучи, отак його складаєте трохи у трубочку, заводите вверх, тільки одразу вставляйте, потім піднімайте, заводите його сюди, і отак він потроху і у вас іде. Ну, зараз треба дві руки, тому що трохи незручно. Не буде він пропускати повітря, я вам покажу той, що стояв, все працює. Педаль затягуємо 10 ньютон гаєчки. Ну, а саморез, вон, бачите, в мене така головочка. Дуже-дуже обережно, тому що вони там зриваються. Ну, у мене був один. Як я і казав, фільтр трохи поганенький. Кришечка вставляється ось так сюди і прикручуєте саморези. Зараз я прикручу зараз, а потім встановимо педалі, подивимось, як там зручно, не знімаючи педалі, це робити. Я все прикрутив, от дивіться, вон саморез, там зверху ще два саморези. Що, ключиком накидним крутити? Ну, тут в мене нема оцей боковий, або не ставити його. Ну, я все заклацав на своє місце, роз'єм поставив, педаль прикрутив 10 ньютон, як я казав, саморез від руки, кришечка стоїть на місці, фільтр стоїть на місці. Заміна фільтра салону закінчена. І не забудьте встановити оцю кришечку. Тут вона вставляється ось так, давайте покажу. А тут дві кліпси. Одна зламана, правда, одна ні. Все, встановив. Поїхали закривати пробку зливну і закручувати оливний фільтр. Фільтр я змастив тонким шаром оливи, пробку зливну витер, тут витер. І тепер закручуємо фільтр. Він доторкнувся і на 3/4 оберта потім його дотягніть. Ну, зараз я затягну, бо так незручно.
Зливну пробку закручуємо 35 ньютон. Фільтр я дотягнув, вийшло 360 градусів. Ну, може, я трохи не притиснув його. Тут я очисником гальмів замию і заливаємо оливу і ставимо захист. Залили 4300. Щуп я витягнув, заливав горловиною вверх, ручкою вниз, зручна канистра з витяжною горловиною. Запуск. Ну, трохи щось пошуміло, трохи, але працює. Все можна виключати. Зараз перевіримо рівень, але тільки після того, як я встановлю захист.
Скажеш, дивись на канал.
<laughs> Дивись на каналі.
А я, блядь, так і не знаю.
Так, залили 4,3, 5 мм не вистачає до максимума. Маркер висох. Ну, давайте скажу 19, 11, 25, 155, 500. Мені видно. Ну, от на цьому і все. Заміна оливи на Ford C-Max закінчена.